Прощався стрілець зі своєю ріднею, він поїхав далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу. Ой, вітер колише зеленою травою, молодий дуб на дуба схилився, листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Ой, коню ж мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу самотній. Біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу забитий. Біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу забитий. Хай батько і ненька, і сестри, і браття, нехай вони за мною не плачуть. Я в Донбасі За Вкраїну свою, чорний круг наді мною лиш краче. Я в Донбасі лежу за Вкраїну свою, чорний круг наді мною лиш краче. Ряди за рядами ідуть наші браття, і гармати до бою їм грають за їхнюю честь лиш березовий хрест, дрібні сльози по грудях спливають за їхнюю честь лиш березовий хрест, дрібні сльози по грудях спливають.